На щастя, поряд нашого кордону ми не фіксуємо якоїсь активності ні підрозділів армії Білорусі, ні підрозділів армії Росії. Але звісно, що всі складові сил оборони нашої країни стежать за цими навчаннями, бо, знову ж таки, допоки Білорусь не припинить підтримувати країну-терористку, цей напрямок, як я казав, буде для нас загрозливим. А тим паче в контексті, особливо коли на території Білорусі присутні російські війська. В той же час зараз кількість російських сил та засобів на території Білорусі під час цих активної фази цих навчань, які розпочалися 12 числа і будуть тривати до 16-го, на щастя, ця кількість невелика. Ну, до прикладу, наводжу таке порівняння. В 23-му році Росія під різними приводами тримала на території Білорусі близько там 12 тисяч свого особового складу, різні підрозділи, в тому числі і з технікою, які проходили підготовку, знову ж таки, навчання, злагодженість дій з підрозділами армії Білорусі. То станом на зараз їхня кількість під час цих спільних навчань «Запад-2025» суттєво менша. Ну, але, звісно, розслаблятися нам ні в якому разі не можна через загрозливість напрямку і навіть попри те, що російських сил на території Білорусі зараз недостатньо для того, щоб зробити якесь повномасштабне вторгнення, повторне на територію України, але не можна виключати ні провокації, ні, власне, і інформаційного впливу, як це, до прикладу, було зроблено щодо Іскандеру і тих відеокадрів, які поширила Росія, для того, щоб знову ж таки демонструвати свою силу і тим самим інформаційно впливати на країни Європи. І наша задача так оцінювати все те, що відбувається на території Білорусі, для того, щоб вчасно можна було відреагувати на будь-які дії, які можуть бути здійснені проти нашої держави.